Вітаємо, шановні городники та городниці! Уявіть собі, який травневий ранок в Україні. Пташки співають, земля кличе, а ваші пальці вже нетерпляче чекають роботи. Травень – це місяць, коли наші городи справді оживають. Час радісних посадок, сповнених надії, очікувань і, звісно ж, періодичної боротьби з особливо впертим бур'яном. Перш ніж ми зануримося в деталі календарів і прогнозів, давайте приділимо хвилинку важливим порадам для підготовки та посадки. По-перше, добре розімніть свої городні м'язи. Не варто ж потягнути спину, намагаючись дотягнутися до останнього розсадного помідора. По-друге, знайдіть свій найстильніший городній капелюх, чи то широкополий солом'яний, чи то надійна бейсболка. Гарний вигляд під час роботи в городі – це половина задоволення. І найголовніше, не забудьте взяти з собою почуття гумору. Матінка природа має свій особливий спосіб тримати нас в тонусі, тому добрий сміх часто є найкращим інструментом у вашому городньому арсеналі. А тепер поговоримо про небесного садівника – місяця. Упродовж століть городники зверталися до місячного циклу за порадами, вірячи, що фази місяця можуть впливати на ріст рослин. Уявіть собі, що це як всесвіт, який дає нам маленький поштовх у правильному напрямку. В травні 25-го року ми матимемо молодик 1 травня, повню 14 травня, а місяць зростатиме з 2 по 13 травня і знову з 15 по 31. Дехто каже, що зростаючий місяць – чудовий час для посадки надземних культур, оскільки збільшення місячного світла сприяє росту листя. Згідно з рекомендаціями місячного календаря, деякі дні в травні є сприятливими для посадки, інші ж ні. Особливо вдалими днями для наших земельних починань в травні будуть дні з 4 по 6 та з 17 по 19. Позначте їх в своєму календарі. Це ніби віп-дні для вашого насіння. З іншого боку, зазвичай радять уникати посадки в молодик 1 травня, повню 14 травня та наприкінці місяця 30 та 31. Можливо, в ці дні місяць просто солодко спить у своєму космічному ліжку. Решта днів зростаючого місяця вважаються нейтральними, не особливо хорошими чи поганими, просто є, як та загублена шкарпетка, якій ніяк не знайдеться пора. Травень, безперечно, є найзавантаженішим місяцем у городньому календарі, справжньою метушнею посадок і пересадок. Це як городня олімпіада, де всі змагаються, щоб вчасно висадити свої культури в землю. До речі, про змагання. Травень – це також час, коли ми традиційно починаємо садити картоплю. Готуйте свої бульби до їхньої підземної пригоди. Для загальних посівів місячний календар рекомендує з 1 по 3, 11, 16 по 17, з 21 по 22, а також з 25 по 26 та з 29 по 30 число. Ці дні, коли треба діяти швидко, якщо ви слідкуєте за місячними ритмами. Іншими вдалими днями для посадки вважаються з 2 по 4, 8, з 11 по 12, з 15 по 16, з 25 по 26 та 30 числа. Багато можливостей забруднити руки землею. Середина травня – це також найкращий час для пересадки теплолюбивих саджанців, таких як помідори, перець та баклажани, у відкритий ґрунт. Час дозволити цим ніжним малюкам насолодитися справжнім сонячним промінням. Розглянемо деякі конкретні рекомендації з наших джерел. Отож, для ранньостиглих помідорів сприятливі дні з 5 по 6, з 8 по 9, з 15 по 16 та з 21 по 22 травня. Можливо, вони дозріють якраз до літньої піца-вечірки. Для солодкого перця плануйте посадки з 5 по 7, з 10 по 12 або з 20 по 22. Готуйтеся до солодких і барвистих доповнень до вашого городу. Баклажани. Зірки сходяться на тому, що їх краще висаджувати з 6 по 7, з 9 по 11, з 15 по 16 та з 23 по 24 травня. Ці хлопці можуть бути трохи примхливими, але ж такі ж смачні. Селера з 10 по 12, з 16 по 17 та з 21 по 22. Ваші найкращі варіанти. Для тих, хто любить трохи викликів і багато смаку. Середньостиглі та пізньостиглі помідори. Ще більше томатного щастя з 5 по 6, з 8 по 10, з 15 по 16 та з 20 по 21. Подвійні помідори – подвійне задоволення. Цибуля порей. Садіть з 5 по 7, з 10 по 12 або з 20 по 21 для додавання вишуканості вашій кухні. Огірки для теплиць висаджуйте з 6 по 7, з 11 по 12, з 18 по 19 та з 24 по 25 числа. Це ідеальний час, нехай ваші огірки в'ються вгору. Перець солодкий та гострий. Висаджуйте з 5 по 6, з 10 по 12 або з 20 по 21. Капуста білокачанна або брокколі. Спробуйте висаджувати з 5 по 7, з 14 по 15 або з 20 по 22 числа. Сподіваємося, до неї не завітають капустяні діти. Овес. Сійте з 6 по 8, з 11 по 12 або з 20 по 21 для здорового та ситного врожаю. Озимі злакові, жито та пшениця. Плануйте посів з 11 по 13, з 18 по 19 або з 25 по 26.
Буряк. Гарний час з 5 по 6, з 10 по 12 або з 19 по 20. Для борщу і не тільки. Зелень. Кріп, петрушка, рукола. Свіжих трав буде вдосталь, якщо посадити їх з 6 по 8, з 11 по 12, з 20 по 21 або з 27 по 28 травня. І також соняшник. Ці сонячні велетні прикрасять будь-який город, якщо їх посадити з 6 по 8, з 11 по 12 або з 20 по 21 травня. Шановні глядачі, ми живемо з вами у нелегкий час, коли особливо важливо бути в курсі подій, що відбуваються у нашій країні, та об'єктивно оцінювати навколишню ситуацію. Щоб не загубитись в інформаційному просторі і не пропустити важливого, усі найголовніші новини країни зібрано в одному місці, де ви можете безкоштовно, наживо слідкувати за усіма подіями, що відбуваються як в Україні загалом, так і в кожній з областей окремо. Завдяки зручній системі вибору ви можете швидко знайти інформацію за конкретним регіоном, що вас цікавить. Щоб перейти до перегляду новин, натисніть на посилання, що з'явилось угорі цього відео, або ж в описі до нього нижче. Ресурс «Інфострічка» – це ваш надійний супутник у світі новин, котрий доступний цілодобово та назавжди безкоштовно. «Інфострічка» – уся країна як на долоні. Ох, травень! Час квітучої краси та непередбачуваної погоди. Тільки но ви подумаєте, що весна остаточно влаштувалася, як матінка природа може підкинути вам холодний сюрприз. Загалом очікуйте, що травень 25-го року буде схожий на погодні американські гірки з періодами приємного тепла, що чергуються з прохолодними днями, поривчастим вітром і періодичними зливами. Здається, вона ніяк не може вирішити, весна це чи ще прослуховування на зимову роль. І тримайтеся за капелюхи, в буквальному сенсі цього слова, бо навіть є ймовірність візиту арктичного повітря. Тож пакуйте сонцезахисні окуляри та запасний теплий шарф. Якщо розглянемо температурну ситуацію в різних регіонах країни, то в Києві денні температури ймовірно коливатимуться між комфортними 18 та 23 градусами, а нічні опускатимуться до 10-15. Непогано, Київ. Час помідорам починати мріяти про сонце. У Львові можуть бути трохи прохолодніші дні від 16 до 22, а ночі від 7 до 12. По всій Україні середні температури можуть становити близько 13-15 градусів, але будьте готові до деяких температурних гойдалок, зниження температури до плюс 6 і підвищення до плюс 23, залежно від вашого регіону. Справжнє термічне танго. А тепер поговоримо про вологу. Друга декада травня прогнозується як найдощовіша, з можливістю тривалих періодів злив.
Тож тримайте парасольки на поготові. Друзі, травневі дощі приносять більше травневих квітів і, можливо, трохи багнюки. Ближче до кінця місяця ми можемо побачити повернення теплішої погоди, хоча вона ще може не відчуватися як повноцінне літо. Тільки-но ви подумали, що можете сховати свої затишні светри, але справжня драма – заморозки. Деякі джерела активно обговорюють можливість заморозків на початку травня, особливо в період з 2 по 4 число. Бррр. Час подумати про захисні заходи для цих ніжних молодих рослин. Конкретні регіони, де можливе нічне зниження температури нижче нуля, включають Київ, Черкаси, Львів, Суми та Чернігів. Однак варто зазначити, що Український гідрометеорологічний центр закликає до обережності щодо цих ранніх прогнозів щодо заморозків, заявляючи, що ще занадто рано говорити напевно. Тож, можливо, ці морозні монстри і не з'являться, але завжди розумно бути готовим. Одне джерело передбачає, що початок травня може бути хмарним, але принаймні без особливих дощів. Хмарне небо може бути оманливим. Не дозволяйте йому обдурити вас, змусивши думати про тепло. А за словами одного народного синоптика, перша декада травня буде помірно теплою з дощами. Друга декада буде теплішою, з меншою кількістю опадів, а остання декада може знову розчарувати погодою, адже температура повітря знизиться, буде досить волого і вітряно, перш ніж тепло повернеться наприкінці місяця. Це травневий прогноз погоди, схожий на несподіваний поворот сюжету в городній мильній опері. Історично травень в Україні бачив чимало екстремальних погодних явищ з заморозками, температурами, що опускаються до мінус 6, та спекою, з температурою, що піднімалася до плюс 39 градусів. Тож у травні можливо все. Один метеоролог навіть припускає, що ми можемо побачити перехід до літньої погоди, середньодобова температура підніметься вище 15 градусів у травні, іноді у супроводі гроз, граду та шквалів. Коли в травні йде дощ, він іноді приносить з собою цілу метеорологічну вечірку. Повторювана тема у багатьох погодних джерелах – це нестабільність і мінливість травневої погоди в Україні. Городники повинні бути готові до коливань температури, опадів і вітру, що вимагає гнучкого підходу до їхнього графіка посадки і стратегій захисту рослин. Суперечлива інформація щодо заморозків на початку травня. Деякі джерела їх прогнозують, тоді як офіційний гідрометеорологічний центр застерігає від передчасних оголошень, підкреслює властиву невизначеність довгострокових прогнозів погоди.
Городники повинні бути обізнані про ці можливості, але також покладатися на більш актуальні локальні прогнози ближче до травня. Отже, шановні знавці зелених справ, тепер до грандіозного фіналу поєднаємо все разом. Ми зазирнули в містичну царину місячного календаря та спробували розгледіти майбутнє в іноді бурхливій травневій погоді. Пам'ятайте головні висновки: звіртеся з місяцем, стежте за небом і садіть з радісним серцем. І, можливо, з невеликою частинкою обережності на початку травня. Ключ до успішної травневої посадки полягає в тому, щоб бути трохи схожим на досвідченого дипломата, збалансувати рекомендації місячного календаря з реаліями прогнозу погоди. Уявіть собі, що місяць – це ваш ентузіаст, але іноді надмірно оптимістичний друг, а прогноз погоди – це ваш більш приземлений, трохи обережний порадник. Нам потрібно прислухатися до обох. Тож перейдемо до конкретних рекомендацій щодо того, що і коли садити, враховуючи фази місяця та потенційні погодні сюрпризи. Наші улюблені помідори, враховуючи загалом сприятливі місячні дні протягом травня та очікування потепління впродовж місяця, хоча із ймовірністю ранніх заморозків, найкращий час для пересадки загартованої розсади помідорів у відкритий ґрунт, здається, припадає на середину травня. Бажано після того, як минуть можливі ранні заморозки. Пам'ятайте, помідори схожі на любителів позасмагати. Вони обожнюють тепло, але можуть стати трохи сердитими, якщо замерзнуть занадто рано. Для хрустких і освіжаючих огірків місячний календар пропонує сприятливі дні наприкінці травня. Враховуючи, що погода на початку травня все ще може бути трохи непередбачуваною, ймовірно, найкраще сіяти насіння або пересаджувати розсаду ближче до другої половини місяця, коли ґрунт трохи прогріється, а ризик заморозків, сподіваємось, мине. Цікавий факт: огірки такі завзяті ростуни, іноді здається, що вони намагаються втекти з городу. Перець та баклажани. Ці теплолюбиві друзі дуже схожі на помідори, вони віддають перевагу теплішим умовам. Тому прагніть пересаджувати свою розсаду перцю та баклажанів в середині або наприкінці травня, поєднуючи це із сприятливими місячними днями та сподіваючись на сонячне тепло. Перець може бути солодким або гострим, як травнева погода. Ніколи не знаєш, що отримаєш. Травень – найкращий час для посадки картоплі. Обирайте сприятливі місячні дні та висаджуйте свою картопельку в землю. Лише прислухайтеся до будь-яких попереджень про заморозки на початку травня. Картопля – це справжня затишна їжа городу, їй добре ховатися під землю. Коренеплоди – буряк, морква та редис. Це невибагливі овочі, Зазвичай можна сіяти безпосередньо в ґрунт у сприятливі місячні дні протягом травня. Вони трохи більш стійкі до прохолодних температур, тому ви навіть можете спробувати ранній посів. Листові овочі, такі як салат, шпинат або рукола. Якщо ви прагнете свіжих салатів, намагайтеся посадити листові овочі на початку або середині травня. Вони, як правило, віддають перевагу прохолоднішим температурам весни, перш ніж літня спека змусить їх піти в стрілку. Трави, такі як кріп, петрушка, базилік. Свіжі трави – обов'язковий елемент будь-якого городу. Садіть їх у сприятливі місячні дні протягом травня. Вони додадуть смаку вашим стравам та аромату вашому городу. Трави – приправа життя. Соняшники. Ці веселі велетні люблять сонце. Сійте насіння соняшника в середині або наприкінці травня, коли ґрунт буде теплим. Вони будуть слідкувати за сонцем увесь день, приносячи радість вашому городу. Необхідність балансувати між рекомендаціями місячного календаря та прогнозом погоди, особливо щодо можливих ранніх заморозків, підкреслює важливість практичної городної мудрості. Хоча місяць може підказувати оптимальний час, фактичні умови на землі та в небі повинні зрештою керувати рішенням щодо посадки. Занадто велика довіра лише до місячного календаря без урахування погоди може призвести до розчарувань, особливо з чутливими до заморозків рослин. Тому найрозумнішою стратегією для українських городників в травні 2025 року є поєднання обох підходів, де пріоритет віддається безпеці від погодних умов, але також враховуються місячні цикли. Загальна рекомендація – висаджувати теплолюбиві культури, такі як помідори, перець та баклажани, в середині та в кінці місяця, що збігається як із сприятливими місячними днями, так і з очікуваним потеплінням. Це є стратегічний підхід до максималізації їхнього потенційного росту. Цей час дозволяє їм уникнути раннього холодного стресу та повною мірою скористатися збільшенням сонячного світла і тепла. Поради щодо посадки більш витривалих культур, таких як картопля, горох та коренеплоди протягом травня, також, враховуючи місячний календар, підкреслюють гнучкість, яку пропонують ці види рослин. Їхня стійкість до прохолодних температур, типових для початку травня, надає городникам більше варіантів щодо часу їхньої посадки, за умови, що це узгоджується з фазами місяця. Що ж, дорогі городні товариші, ми пройшли крізь містичну царину місячного календаря та мужньо витримали іноді штормові хвилі травневого прогнозу погоди. Пам'ятайте, головні висновки такі: звіряйтеся з місяцем, стежте за небом і садіть з радісним серцем, і, можливо, з невеликою частиною обережності на початку травня. Нехай ваші саджанці проростуть з ентузіазмом, ваші помідори дозріють до соковитої досконалості, а ваш урожай буде таким рясним, що вам доведеться придбати другу тачку або, можливо, навіть невеликий трактор.
Нехай слимаки обминають вашу капусту, птахи не чіпають ваші ягоди, і єдиними сюрпризами у вашому городі будуть приємні. Щасливої посадки і нехай ваш травень 25-го року буде сповнений зеленого достатку та городньої радості.